Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Бувають професії захоплюючі, складні, є професії романтичні, але є така особлива професія і захоплююча, і романтична, а ще відповідальна – це професія космонавт. До майбутніх космонавтів пред'являються дуже високі вимоги. Перебування в космосі вимагає особливого гарту. Космонавт повинен мати дуже гарне і практично ідеальне здоров'я. Коли ракета піднімається в космос, космонавти відчувають сильні перевантаження. Вага їх тіла на той момент збільшується у кілька разів. А коли вони опиняються на орбіті, їх чекає інший противник – невагомість. Тому космонавти під час польоту постійно тренуються і носять спеціальні костюми, які допомагають пом'якшувати шкідливі наслідки вагомості. Цей костюм називається скафандр. Діти, сьогодні я вам пропоную зліпити справжнього космонавта. А для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін та дощечка. Із синього пластиліну ми зробимо голову космонавта і тулуб. З білого пластиліну зробимо кульку. Притиснемо її, це буде лицеве скло шолома. Із жовтого пластиліну робимо жгутик і обрамляємо це скло. Із двох жовтих кульок зробимо навушники нашому космонавту.
Щоб зробити ручки та ніжки, ми з блакитного пластиліну робимо шість кульок. Сплющуємо їх між пальців. Робимо шість товстенькі диски. Те ж саме повторюємо з білим пластиліном. Тепер сформуємо нашому космонавту ручки та ніжки. З жовтого пластиліну зробимо космонавтові рукавички. Та чобітки. От і все. Наш завзятий космонавт готовий. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!